двадцять хвилин челендж. Чи можна висидіти спокійно? Побачимо, що з цього вийде. Так. Ех. Запускаємо таймер. Все. Час пішов. двадцять хвилин минуло. Скажу чесно, я навіть і не відчув. Можливо, е- повпливало те, що я вже займався медитаціями довгий час. Але що я хочу сказати? Я не знаю, чи вам буде видно. Зараз я спробую включити підсвіточку. Зараз добавлю трошки. Е, в мене таке враження, що від вогню, який на екрані, е, в мене це вухо, от ця вся сторона, вона якби горіла. От я не знаю, подивіться, чи, чи буде видно. Це нормальне вухо, а це, можливо, почервоніло. Я не знаю, але в мене прям вся ця ліва сторона пашить. Тому така от цікава, цікава практика, і я вам скажу, вона варта вашої уваги. Так, не хочу виключатись, ну добре. Вона варта вашої уваги, і я буду її повторювати щодня, тому м- приєднуйтеся до мене, якщо буде бажання. Е- в іншому відео я розкажу, для чого це, що воно дає нам. І також я буду е, пробувати Відповідно на відео розказувати вам інші практики, е, такі як е, медитація під музику, дихання, різні дихання, там, квадратне, трикутне теж е, воно дуже впливатиме. Потім е, є така практика, як энергодыхание. Вона повторюється не часто, але ефект дуже класний. Теж буде відео, я про це розкажу, свій досвід, experience, як я люблю казати. І е, інші практики, які є важливими в нашому повсякденному житті, але ми зазвичай не можемо знайти навіть п'ять-десять хвилин, навіть хвилину ми не можемо знайти для того, щоб це, скажімо так, ввести в своє е, життя. А для чого нам це потрібно, дивіться в інших моїх відео. Дякую.